Південь Вінницької області – край щедрих полів та мальовничих річок. Тут надихає і ландшафт, і люди. У селі Карабелівка час ніби зупиняється. Саме тут можна побачити унікальних гуцуликів, коней, оповитих легендами. Пагорбами та схилами Артем везе до ранчо. Тут у розпорядженні гуцуликів аж 44 гектари землі.
Колись використовувалося як пасовище, і ліс колись теж використовувався як пасовище, а зараз я його орендую під випасання худоби і сінокосіння. От, і так зараз утримуються там коні. Український дивокінь.
Тут жодних стайнь чи загорож, хіба електронний пастух. Усі коні живуть у природних умовах. Артем їх кличе ближче до людей. Це не просто ранчо. Ми у місці, де рятують і відроджують унікальну українську породу. Воно створене у 2015 році. Спочатку тут мешкали з десяток коней. Артем був охоронцем, а згодом настільки закохався у цих благородних тварин, що взяв на себе всі обов'язки по догляду, контролю і відновленням їхньої популяції. Тепер він тут керівник, який має цілий табун красенів, понад три десятки. Гуцульський кінь – це єдина місцева порода, виведена українцями Східних Карпат. Перші згадки про неї датуються ще 1603 роком. Вони стійкі до хвороб і невибагливі у харчуванні. Ці коні створені для гір, тому мають неймовірну силу. Їхні копита настільки міцні, що зазвичай не потребують ковки. Гуцульські коні часто живуть довше, ніж багато інших порід, і зберігають свою працездатність до 20-25 років. Вони дуже спокійні, лагідні та розумні. Кажуть, гуцулик сам обирає безпечний шлях для вершника. Вважається, що ця порода – нащадки тарпана, дикого європейського коня, якого винищили люди. Гуцульський кінь визнаний культурним надбанням та однією із найдавніших порід Європи і перебуває під охороною ЮНЕСКО.
Так як по своїй природі кінь – це тварина-жертва, хижак для коня – це вовк-ведмідь. У наших широтах такі не водяться, але в Західній Україні це досить таки поширені звірі. Коли на коня нападає хижак, у нього є два варіанти – або утікати, або відбиватися. Переважно коні обирають втечу. Це по своїй природі, по своєму внутрішньому станові це такі полохливі тварини, які рятуються втечею. Але є варіант, коли кінь обирає дати відсіч своєму нападникові. Далі із особливостей коня вони мають унікальний зір. Вони бачать все як у сфері. Вони бачать, що відбувається перед ним, над ним, під ним, поза ним, майже все довкола. Є тільки невеличкі сліпі зони безпосередньо перед носом, невеликий трикутник в лобній долі і невеликий трикутник ззаді. Все остальне кінь може побачити, не змінюючи положення тіла.
Життя на ранчо не зупиняється ні на хвилину. Це щоденна праця, де людська турбота поєднується з природною мудрістю тварин.
Часто мені задають питання, як вони харчуються. Ці коні випасають ту траву в ноль і при тому всьому всі гнізда і кубла залишаються нетронутими. Це я пересвідчився на власні очі. Якщо немає трави, мілке гілляча, кора із молодих дерев, і так вони собі знаходять корм. Навіть банального сіновала у нас тут немає. Все, що їм заважає ходити по полях і городах, це електропастух. Я ним огороджую ділянки лісу, стараюся, щоб було природнє джерело, де взяти попити і що було б поїсти.
Усі коні на ранчо звичні до вершників. Головний у табуні – жеребець-магнат. Спокійний норов гуцуликів, каже Артем, зробив їх ідеальними для кінного туризму.
Поки на ньому є уздечка, сідло і вся амуніція, це один кінь. Якщо відпустити, це зовсім інший кінь. Для того, щоб засідлатися на коня, нам потрібно знати наступні речі. Підібрати поводи так, щоб контролювати коня. Ось ми його не контролюємо, ось ми контролюємо коня. Далі ми беремо поводи разом з частиною гриви. Коли ми сідлаємося, ми тягнемо коня за гриву. Коня за гриву не болить, занадто мало нервових закінчень. Тому коли ви смикаєте коня за гриву, як такого болю він не відчуває, нікуди не побіжить і нікуди не поскаче.
Гуцулики відчувають людину. Їхній рух, тепло тіла – це ідеальний помічник у іпотерапії. Ці коні допомагають дітям і дорослим відновити рівновагу та довіру до світу.
Адміністрації, які опікуються ветеранами, вони постійно привозять до нас автобуси в 20, 30, 40, іноді навіть 50 людей. От, я проводжу їм інструктаж, розказую про коня, його особливості, надані йому природою, як реагувати в тих чи в інших ситуаціях, як вправлятися з цією твариною. І потім бажаючі ветерани, які мають змогу, вони катаються і відпочивають з кіньми. Це додає їм масу емоцій. Є ветерани, які без кінцівок, які мають сильні пошкодження, вони просто гладять коней, спілкуються, годують з ними і за рахунок цього теж мають масу емоцій.
Вершники на гуцуликах мандрують мальовничими маршрутами навколо Карабелівки. Мають тут і благодійну складову. Ось ці поні оселилися нижче на схилі. Троє з них врятовані з-під обстрілів.
Вони приїхали до нас з Кривого Рогу. Жасмін і Едем їхали у кузові, а Манітоса я вже привіз прямо в салоні автомобіля. Близько 1000 кілометрів ми їхали звідти, бо там трошки обстріли були в пригороді і їх вирішили нам подарувати. А Жорік вже народився тут у нас, бо, як виявилось, коли Жасмін їхала сюди, то вона вже була вагітна. В цілому вони в нас теж утримуються в природних умовах. Цієї зими вони навіть зимували тут на оборі, але кожен раз, коли я бачу, що їм мало що залишається для харчування, то я переводжу їх на інші пастухи.
На волі в природних умовах коні живуть круглий рік. Це місце, де гармонійно поєднуються природа, традиції та сучасний туризм.
Ми орендуємо 44 гектари під випасання лісу і випасання худоби і сінокосіння. 44 гектари лісу. Я його розподіляю так, щоб їм хватало на зиму, а ще взимку використовуємо старі пасовища від корів і такі прибережні зони, прибережні ділянки десь в руслах річок і подібні такі ситуації. І так цілу зиму вони собі мають що їсти і де попити.
Гуцульські коні – це жива легенда, що перетнула Карпати і прижилася на Вінницькій землі. Карабелівка дарує унікальну можливість доторкнутися до дикої історії, знайти гармонію та відчути силу і вірність українського гуцулика.